Так, добрий день. Приїхав на заміну даного трупа Solax інвертора на заміну такого самого інвертора. От, замінити, тому що цей вийшов з ладу. По яких причинах, поки місць не скажу. До кінця невідомо, але є подозріння, є деякі висновки, але <clears throat> буде поки місце загадкою. От. До експертизи, настоящої експертизи, значить, е- сервісу. Буде такий самий, не буду показувати, такий самий інвертор буде п'ятнадцять кіловат гібридний Solax. От, з такими характеристиками. От, високовольтний інвертор, високовольтні акумулятори п'ятнадцять кіловат. Будемо зараз заміняти. А раніше, якщо бачили відео, я сюди приїжджав по тій причині, коли мене визвали, бо перестав робити. Ця робота не наша, але далі вже буде з нами.